Випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої поблизу кордонів Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога, який штурмами та хаотичними обстрілами намагається просунутись глибше в область. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Станом на понеділок, 6 жовтня, російські війська просунулись в районі Тернового на межі Запорізької та Дніпропетровської областей, повідомляють дані аналітиків Deep State. Це одна з найпівденніших ділянок оборони області. Загалом на відтинку Дніпропетровщини, попри серію наших контратак, ситуація залишається напруженою, повідомив військовий із позивним «Мучной». Нашим бійцям вдалося досягнути локальних успіхів північніше Хорошого та Новоселівки. Частину позиції повернули під контроль. Проте Новоселівка зачищена не повністю. Також під тиском ворога залишаються Хороше Вороне та Январське. Найтривожніша ситуація у Вишневому.
Особливо тривожить населений пункт Вишневе. Ворог вже активізував авіаційну роботу і готує ділянку до штурмових дій. Якщо не посилити прикриття і не створити надійну оборону, втрата цієї ділянки може стати критичною для всього сектора.
Серед іншого, ворог намагається просунутись і в Запорізькій області, поблизу Новоіванівки, Ольгівського та Вишневого. Південно-східніше від Охотничого в районі ферм тривають штурмові дії, пише Мучной. Ворог тисне на українські позиції вздовж посадок і полів, намагаючись вибити підрозділи і закріпитися на фермах. Його мета – пройти через переправу вглиб плацдарму, щоб перерізати лінії постачання та зв'язок із Полтавкою. У разі успіху під загрозою опиниться шлях до самого села.
Сама Полтавка знаходиться під активним вогнем. Противник працює одночасно із східного і південно-східного флангу, щоб змусити наших бійців відкотитися на захід або перекроїти лінію оборони. Є ризик, що це спроба загнати наші війська у вигідну ворогу геометрію, в пастку. Це не просто локальна активність, це спроба змінити логістику і створити умови для подальшого просування.
Тим часом за кордоном канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звинуватив Росію в причетності до появи дронів над Мюнхенським аеропортом. Як повідомляє Рейтерс, Мерц вважає, що саме Росія може стояти за безпілотниками, які 3 жовтня зафіксували у німецькому повітряному просторі. Нагадаємо, напередодні через загрозу БПЛА в аеропорту Мюнхена застрягли 10 тисяч пасажирів і були скасовані понад 8 десятків рейсів тільки в ніч на 4 жовтня.
Частота вторгнень у повітряний простір Європи безпрецедентна навіть порівняно з часами холодної війни. Ми припускаємо, що за більшістю цих польотів безпілотників стоїть Росія.
На ґрунті цього в аеропорту Мюнхена місцева поліція розгорнула лазерну установку на злітно-посадковій смузі для виявлення та знешкодження безпілотників. Обладнання забезпечує точне виявлення дронів і дає змогу швидко нейтралізувати загрозу. До протидронової кампанії були залучені підрозділи Бундесверу та Міністерства внутрішніх справ Баварії. Наступної доби напруга на Дніпропетровському відтинку тільки зростає. За даними аналітиків Діпстейт, росіяни окупували Маліївку. Тим часом противник активізувався і на сусідніх ділянках, зокрема, вклинився у південно-східну частину Новоселівки та зайняв кілька нових позицій, повідомляє військовий із позивним «Мучной». Судячи з усього, ворог прагне не допустити наших контратак у цьому районі, тож посилює тиск і намагається зламати темп оборони.
Ситуація поки під контролем, але ворог явно намагається повернути те, що нещодавно втратив. Наші бійці оперативно накрили його групи ударами FPV-дронів, проте окупанти продовжують лізти хвилями, підтягуючи резерви і намагаючись закріпитися у приватному секторі та посадках.
Як ми бачимо, ситуація тут безпосередньо на адмінмежі Дніпропетровщини та Донеччини, Великомихайлівська громада, вона досить непроста, досить складна. Противник має змогу просуватися. Є певний перелік причин, зокрема і боєздатність підрозділів, які знаходяться в смузі відповідальності 20-го армійського корпусу. І, звичайно, це те, що дана ділянка місцевості, дана територія не передбачала, що лінія фронту сформується так, що противник буде мати змогу наступати саме тут.
По району Олексіївки, що на Дніпропетровщині, працює ворожа реактивна система «Град». За словами Мучного, ворог веде хаотичні обстріли, аби збити українські позиції і не дати змоги просунутися вперед.
Південніше від села формується сіра зона, територія, де лінія зіткнення постійно змінюється. Контроль сторін переходить з рук у руки після кожного бою. Напруга в секторі зростає, і можна очікувати нових спроб противника розширити плацдарм у бік Новоселівки, щоб вирівняти лінію фронту.
Водночас українські оборонці звільнили село Січневе на Дніпропетровщині. Воно розташоване у Синельниківському районі. Бійці 141-ї окремої механізованої бригади провели успішні штурмові дії. В ході операції воїни підрозділу «Шквал» ліквідували 50 окупантів, ще вісьмох взяли у полон.
Ходи! Поднятыми руками. Сзади контроль. Сюда опускайся, опускайся. Кто там еще есть? Стой. Тут нема никого. Контроль.
На міжнародній арені ситуація розвивається динамічно. ЄС запланувала обмежити пересування російських дипломатів через ризик диверсій. Відтепер дипломати повідомлятимуть про плани перетину кордонів країн Євросоюзу. Ця ініціатива є частиною нового пакета санкцій Брюсселя у відповідь на агресію РФ проти України. Єврокомісія розробила план, який дозволяє використати заморожені активи Росії без конфіскації. Більшу частину коштів планують інвестувати в облігації, щоб надати Україні позику для оборони та відбудови, яку вона повертатиме після отримання репарацій від РФ, повідомляє Reuters. Розмір кредиту визначить МВФ згідно з фінансовими потребами України на 26-27 роки. Словаччина анонсувала 14-й пакет допомоги Україні. Меморандум щодо нового пакета військової підтримки міністри підписали на міжнародному форумі оборонних індустрій у Києві. Так, Словаччина безоплатно надасть Україні інженерну і будівельну техніку, зокрема машини Бозена, транспорт, комплекси розмінування, засоби медичної евакуації. У ніч на 7 жовтня над Тюменем вперше від початку повномасштабної війни були зафіксовані ударні безпілотники, які атакували нафтопереробний завод у Сибіру на відстані понад 2000 кілометрів від кордону України. Російська влада заявила про нейтралізацію загрози без руйнувань, тоді як у телеграм-каналах з'явилися кадри з ймовірними пошкодженнями об'єкта. У Кремлі розглядають кілька версій – від диверсійної групи до застосування далекобійних дронів українського виробництва. Якщо остання версія підтвердиться, це може означати здатність України завдавати ударів по стратегічним цілям навіть у віддалених районах Росії. 8 жовтня стало відомо, противник окупував Новогригорівку на Запорізькому відтинку, повідомляє Мучной. У селі були помічені ворожі триколори. Українські сили відійшли на запасні позиції, тож населений пункт перебуває під повним контролем РФ. Західніше та південніше у напрямку ферм формується сіра зона. Туди просуваються невеликі групи окупантів, намагаючись розширити плацдарм і створити буфер для подальших штурмів.
Ймовірно, далі ворог перенесе основну увагу на Привільне. Це крайній населений пункт, який закриває північно-західну частину Успенівського плацдарму. Також окупанти можуть спробувати вийти у бік Красногірського та Рибного, щоб створити додаткову загрозу для нашого флангу. Ситуація залишається динамічною і напруженою. Противник методично прогризає оборону, використовуючи комбіновані штурмові групи.
Уряд Нідерландів планує відкрити першу в світі постійну зону для випробувань дронів над Північним морем. Там перевірятимуть, як безпілотники працюють у складних погодних умовах під час сильного вітру, дощу чи туману. Такі випробування потрібні, щоб зробити дрони безпечнішими для використання у транспорті, рятувальних операціях і логістиці. Зону планують облаштувати вже найближчими місяцями, і вона стане частиною програми розвитку нових технологій у ЄС. 9 жовтня шириться наступне. Країна-агресорка перекидає війська із південного напрямку Покровська Донецької області, щоб розвинути наступ на Новопавлівку на Дніпропетровщині. Про це повідомив осінт-аналітик Unit Observer. Як зазначається, 90-та танкова дивізія РФ повністю передислокована на південь від лінії Іванівка-Новопавлівка. Крім цього, одразу чотири російські мотострілецькі бригади виведені з району Південного Покровська та перекинуті ближче до села.
35-та, 55-та, 74-та та 137-та бригади передислоковані з південного Покровська до Новопавлівки. На південь від Покровська залишились лише 15-та, 30-та бригади та частини 27-ї дивізії.
Військовий оглядач Богдан Мірошников зазначає, ситуація на цьому напрямку залишається складною. Сили оборони призупинили просування окупантів на Новопавлівку та мали певні успіхи у середній частині ділянки, східніше Орестополя. Водночас просідання на стику Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей триває. Щодо перекидання підрозділів із півдня Покровського напрямку, це, ймовірно, планова ротація та посилення самого сектора, а не підготовка нового наступу.
Бо під Покровськом ворог отримав міцну відсіч і тепер заміщує побиті підрозділи більш свіжими. Атакувати безпосередньо Новопавлівку ворогу заважає доволі значна ширина фронту та річка Вовча. Але, звісно, подивимося. У південній частині Новопавлівського напрямку на стику трьох областей ситуація доволі критична.
Військовослужбовець із позивним «Мучной» пише, противник вже всередині філії та намагається закріпитися. Наші бійці працюють, проте зайнятість місця, чисельність та характер укриттів дають ворогу перевагу. Якщо РФ отримає плацдарм, з'явиться потреба підсилення та перегляду оборонних рубежів.
Наступний очевидний вектор – рух північніше у напрямку Новопавлівки. Основна загроза – вихід на західні південні підступи села. Якщо противник пройдеться цим коридором, то отримає плацдарм, з якого вже легше тиснути далі на логістику і контролювати під'їзди.
Також Мучной повідомляє, Январське перебуває у сірій зоні. Контроль над ділянкою остаточно не визначений. Частина джерел подає інформацію про закріплення українських захисників, але підтвердження наразі немає.
В районі Вербового, особливо північніше села, противник вгризається у ряд опорників, облаштовує вогневі точки і намагається створити лінію утримання, щоб стримати наші контрудари, поки бої продовжуються.
Нідерланди та Україна співпрацюватимуть у сфері розробки та виробництва роботизованих систем. Як повідомив очільник нідерландського уряду, згідно нових домовленостей ЗСУ поповнять понад півмільйоном дронів. Проєкт розрахований на 10 років та передбачає запуск нових виробничих потужностей у найближчі місяці. НАТО розміщує ударні безпілотники вздовж кордонів РФ та скасовує обмеження для пілотів, дозволяючи реагувати на можливу загрозу з боку російської авіації. У найближчі тижні Альянс проведе масштабні навчання в Польщі, Латвії, Литві та Фінляндії із залученням дронів, систем ППО, розвідувальних літаків та РЕБ для зміцнення оборони східного флангу. І президент Володимир Зеленський 9 жовтня заявив, що Україна вже успішно застосовує ракети «Нептун» і «Фламінго» у парі і вже є відчутні результати. Нагадаємо, в Україні представили далекобійну крилату ракету «Фламінго» дальністю 3000 кілометрів. А модернізований «Нептун» вже рік успішно працює по наземних цілях. Наразі на відстані до 400 кілометрів, а невдовзі битиме і на 1000 кілометрів. Також, коментуючи удари у відповідь вглиб Росії, президент зазначив, що у цьому питанні теж є позитив.
Паляниця вже в десятках випадків почала вражати військові склади ворога. Це позитив, тому що були різні у нас моменти. Зараз ми вже говоримо не про поодинокі випадки. Другий позитив – Рута. Наша ракета-дрон вперше вразила 250 кілометрів і морську вишку. Найбільший успіх – лютий. Було масоване застосування до 300 штук. І це серйозна операція. Ми розуміємо, що Усть-Луга, Приморськ досяжні. Те, що відбулось, це дійсно, на мій погляд, великий успіх.
Українські сили завдали ударів по Коробковському газопереробному заводу та лінійно-виробничій диспетчерській станції Єфімовка у Волгоградській області РФ, повідомляє Генштаб. На території обох підприємств були вибухи і пожежі. Наслідки ураження уточнюються. Коробковський ГПЗ – один із найбільших на півдні Росії, а станція Єфімовка забезпечує транспортування нафти та нафтопродуктів регіону.
Станом на 10 жовтня відомо, на півночі від Вербового тривали запеклі бої за українські опорні пункти. Російські війська намагалися штурмом прорвати оборону, щоб відкрити шлях у напрямку Олексіївки, говорить військовослужбовець із позивним «Мучной». Наразі підтверджується, що противнику вдалося зайняти ці позиції. Під контроль окупантів також перейшла територія ферм, розташованих південніше населеного пункту.
Попри це, наші сили продовжують працювати. На кадрах з поля бою видно, як наш танк на відстані підходить до тих ферм і відпрацьовує прямою наводкою декілька разів по окупантам. Тобто противник там дійсно закріпився, але спокою немає. Наші козаки б'ють чітко і прицільно, не даючи їм можливості розвивати успіх.
Ми говорили про хроніку наступу та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!